English for Kids Online. І так, ми сьогодні з вами робимо огляд на останній такий робочий урок за п'ятим модулем. Робочий зошит до підручника Full Blast Plus, шостий клас, модуль п'ятий, урок five E, Environmental Event. Подія, яка сприяє, мабуть, захисту навколишнього середовища. Exercise sixteen, A B, page fifty-eight. So, fill in the blanks, mark if the invitation is accepted or refused. Так. Отже, нам треба було проставити пропущені слова, да, і поставити галочку або хрестик. Галочка – це якщо прийняте запрошення, і хрестик, якщо refused, не прийняте. Читаємо перше запрошення. Hi, would you like to come to the tree planting event this Saturday? Привіт! Чи не хотів би ти прийти на подію а, з висадки дерев сьогодні, цієї суботи? Sure, звичайно. I'd love to come to this event. Thanks for inviting me. Звичайно, я хотів би прийти на цю подію. Дякую за запрошення. Great, we are meeting at the park at ten A M Ми зустрічаємося у парку о десятій. Sounds great, чудово. I'm really looking forward to it. Я чекаю з нетерпінням. Отже, це у нас accepting, так? Це у нас accepted invitation. Invitation two is refused. Hey, shall we go to the beach clean up this weekend? Uh, привіт. Чи підемо ми на пляж поприбирати на цих вихідних? I'm sorry, but I have to study for my exams this weekend. Вибач, але мені треба навчатися, так? Готуватися там до чогось на вихідних. Um, that's okay. I understand. Maybe some uh, other time then. Гаразд, я розумію. Можливо, тоді іншим разом. Yeah, definitely. It was nice of you to invite me. Було дуже приємно з твого боку запросити мене. Так? Okay, it was nice of you to invite me. Excellent. Таким чином ми з вами виконали ці два завдання. Це у нас виходить, що refused invitation. Ну і нам треба було ще написати свій діалог. Hi, would you like to come to the recycling event this Sunday? Чи хотів би ти прийти на подію з переробки? Так, там усієї суботи, цієї неділі. Sure, I'd love to come. Thanks for inviting me. Звичайно, я хотів би прийти. Дякую за запрошення. Great, we're meeting at the community center at eleven A M Чудово, ми зустрічаємося в ком'юніті центру об одинадцятій. Sounds great, чудово. I'm really looking forward to it. Угу.
Так, чудово, я чекаю на цю подію. На цьому огляд нашого уроку завершено. Ось такий він був коротенький, я підготувалася заздалегідь до нього. That's all for today. Наразі це все. Our lesson is over. Не забувайте, будь ласка, про підписку на канал, вподобайку, долучайтесь до нашого спонсорського ком'юніті, аби віддячити автору каналу. Ну і, звичайно, долучайтесь до нашого телеграм-каналу English Webinars. Посилання є в описі під цим відео. Там ми вивчаємо англійську мову, читаємо тексти, робимо завдання, розбираємо якісь граматичні цікавинки. І теж обов'язково виконуємо завдання, тести якісь робимо, постійно щось вчимо. Ну і плюс ми проводимо суботні благодійні вебінари. Це такі онлайн-заняття в Zoom для підтримки військових. Тому, будь ласка, долучайтеся до нашого ком'юніті, працюємо, навчаємось разом. Goodbye, good luck, до зустрічі на наступному занятті Roundup. See you!